У Смілі відбувся круглий стіл, присвячений питанням ветеранської політики. Захід очолила начальниця Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко, яка разом з міським головою Сергієм Ананком зустрілася з представниками соціальних служб, громадських організацій і ветеранами.
Нічого не може бути для ветерана без ветерана. Потрібно розширювати інформаційну площину. І в зв'язку з цим я хочу попросити також міську раду і всі громади, з якими я спілкуюся, аби були розміщені інформаційні борди, стенди з посиланнями на відповідні телеграм-канали. Наприклад, у нас в області діє платформа ветерана, де дуже доступно, детально розписуються і вказуються кожні зміни до всіх нормативно-правових актів, які направлені на поліпшення тих чи інших умов, тих чи інших надання соціальних послуг саме для ветеранів. От. Роботи в цьому напрямку дуже багато. Багато поставлено задач і е, зрозуміло, що е, в кожній громаді в тій чи іншій мірі воно виконується. Тобто, да, в когось сімдесят відсотків виконання, в когось сто відсотків. Ми, як районна військова адміністрація, наше керівництво відповідальні за те, аби всі заходи, які на це спрямовані, втілювалися в життя.
На порядку денному практичні питання: оформлення статусу осіб з інвалідністю, підтримка родин загиблих військових, робота груп взаємопідтримки. Міський голова Сміли наголосив на важливості створення комфортного простору для взаємодії ветеранів.
У нас також діють місцеві програми по підтримці ветеранів і не тільки ветеранів. Це, зокрема, програма «Турбота», яка передбачає компенсаційні виплати на пільговий проїзд ветеранам. Ми передбачили на двадцять четвертий рік майже чотири мільйони гривень. <clears throat> Це відшкодування коштів на зубопротезування на місцевому рівні для всіх ветеранів, які звертаються. Це майже мільйон гривень ми передбачили на цей рік. І надання одноразової допомоги, на жаль, членам сімей загиблих на встановлення надмогильних споруд. На жаль, три мільйона чотириста тисяч гривень ми також передбачили в цьому році. Ми рівнозначно, в незалежності від того, де похований військовослужбовець, якщо він зареєстрований на території міста, ми виділяємо по п'ятдесят тисяч гривень кожній родині для встановлення пам'ятника для надмогильних споруд.
Наразі у Смілі тривають ремонтні роботи у майбутньому ветеранському просторі, який стане місцем для зустрічі, психологічної допомоги та реабілітації. Також Сергій Ананко розповів про діючі місцеві програми підтримки ветеранів.
Ми е, створили ветеранський хаб на базі поки що управління соціального захисту. Це, на жаль, поки що кімната, але ми працюємо в цьому напрямку. Е, депутати міської ради підтримали нашу ініціативу про виділення коштів на створення повноцінного ветеранського хаба. Ми виділили кошти, на сьогоднішній день проводяться ремонтні роботи. Плануємо до першого січня завершити ремонтні роботи. Це буде окрема будівля, скажімо так, де можуть збиратися ветерани в супроводі працівників соціальних служб і в супроводі відповідного працівника. Тому я думаю, що ми цю роботу не тільки Продовжимо, а будемо розвивати в наступному році. І це наш моральний, психологічний і патріотичний обов'язок підтримувати ветеранів.
Під час обговорення було відзначено ініціативу «Єдине вікно ветерана», яка функціонує у Смілі. Тут учасники бойових дій та їхні родини отримують послуги без черг і бюрократії.
Смілянська громада, вона номер один у підтримці Збройних сил у нашому районі. Це є правда, і кожного місяця по закритих напрямках роботи це підтверджує. Поруч з тим, Смілянська громада підтримує Збройні сили України фінансово, через бюджет, через благодійні організації. І так само на належному рівні, за оцінкою районної військової адміністрації і моєю, як начальника адміністрації, виконує ветеранську політику. В місті Сміла у першій громаді зафункціонувало, в області, в першій громаді зафункціонувало єдине вікно ветерана, за що щиро дякую міському голові і так само профільному заступнику. Це підкреслювалося на зібраннях в області, аби стимулювати інші громади вчинити так. Ветерани не можуть стояти в черзі, не можуть чекати. Це мінімум, який ми маємо забезпечити, це наш обов'язок.
Начальниця Черкаської ер ве а також зазначила, що на рівні держави прийнято низку програм, спрямованих на забезпечення житлом ветеранів війни, відкриття власної справи, підтримку фахівцем із супроводу. По Смілянській громаді, до речі, введено дві штатні одиниці фахівців. Один спеціаліст вже призначений на цю посаду та проходить навчання у напрямку вирішення проблемних питань ветеранів. Завершуючи зустріч, учасники домовилися продовжувати співпрацю для реалізації нових ініціатив.